Путлер думає, позбувся конкурентів, якщо вбив Пригожина та Кадирова. Ну, тут який механізм? Якщо твоє скрутніше економічне становище, то ці конкуренти зростають як гриби. Зараз, я думаю, 90%, що Делімханов стане главою Чечні, і за нього такі чутки, що він дуже впливова людина в Москві і дуже амбіціозна. А для нього повалити Путіна на цьому мусульманському питанні, возглавити там бунти, протести мусульманські, для нього повалити Путіну як вівцю. Ну, такий приклад, ну ладно, пусть буде вже. Так що, ну, Путлеру зараз це не вирішує його питання, а економічне питання він сам не може вирішити. От такий замкнутий круг. Так що зараз ворогів дуже багато у Путлера буде зростати. Якщо раніше вони потрохи зростали, то зараз вони будуть зростати як гриби. І, ну, в цьому причина це погіршення економічного стану. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.